Кривенький, іди сюди. Що ти там у неї шукаєш? Що ти в неї там шукаєш? Іди сюди. Не хватура. Всім же всього хватає. Воно ж твій сосок. Так, це у нас дівочка, дівочка, дівочка. Хлопчики всі в нас ідуть ось в ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це у нас п'ять. Це у нас дівочка. І це у нас дівочка. Раз, два, три, чотири. А це у нас теж кабанчик. Останній кабанчик і 5 кабанчиків в рядочок. Ну чого ти туди полізла? Ну так в сім'ї воно завжди, не завжди так хотілося. О, все, вхопила свою. Ще одна й лишня вона. А вона й не розсмоктана. Тобто ті соски, які смокчуть поросята, вони розсмоктані отакі. Воно де лупашать молоко. Ще раз для тих, хто переживає, що в свині немає молока. Свиня пускає, ось зараз пустила, бачите, вони все, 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 пішов, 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 пішов. Все, крантик відкрився, аж плямкають. Чутно? Воно. Ну, а цей провтикав воно, погнав. Всім доброго вечора. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам України. Горе господар Шелудько з вами. Це для бідолаги кажу, що, братанчик, мене задовольняє те, що в мене є, і використовуючи цей ресурс, я маю можливість забезпечувати свою родину і не тільки свою родину. Раз і назавжди кажу, розвиватися будемо після перемоги. І в кожного свій розвиток, і кожен судить по собі. Але на даний момент ми робимо зовсім іншу справу, тому що є тільки два правила: або ви, або для С..У. Так що, друзі, вечір в свинарнику нашому. Ну, прийшов до нашої Любашки, трошечки провідав наших свинок, як вони себе почувають. Ну, як провідав. Підшкребли, насипали їсти. Зараз вечірнє харчування. Досипаємо їсточки.
Налили водички курочкам, ще зайдемо глянемо. Так що, друзі, наші десантники, десант, який ми вчора з вами висадили, висадився, доволі почуває себе непогано. Саме головне, щоб було сухенько, тепленько, було що їсти. Ну, отак. Ну, в кучку збилися, але це не означає, що тут холодно. Температура у нас в приміщенні 18-20. Стараємося тримати і не на висоті, а на низу, щоб вони себе почували прекрасно. Для цього діла в нас є буржуєчка, яка, в принципі, стоїть проти правил. Чому? Тому що розказую, якщо ви будете будувати сарай, бройлерятник, трохи присів і зараз вам 3 секундочки розкажу, можливо, комусь ця інформація буде цікава. Якщо ви будуєте окреме приміщення, не так, як я срала мазала, одне ліпила, друге приліпила. Тобто, що краще зробити, якщо буде дров'яний обігрівач, тобто буржуйка, чи там бойлеріон, чи другий якийсь апарат. Ну, якщо це котельня, то, понятно, вона буде окремо, там котел стоїть дров'яний. От. Ну, а якщо принцип такий, як у мене, економ-варіант, який вже працює не один рік, і навіть не 5, і не 6, а більше. Це отака малесенька буржуєчка, вона ще кочегариться. О, і для того, щоб тримати бройлера, треба правильно, щоб витяжки. Ну, витяжки в основному у нас використовуються активно в літній період часу. І на даний момент зараз у нас не працює витяжка. Чому? Тому що у нас все шиворот на виворот, воно відкриті двері, там є достатня кубатура повітря, і всього-навсього там сидить дві свинки, то раніше теж був курник. От. І там сидять маленькі поросята і свинка. Ще одна. Тобто одна з поросятами, одна без. Тобто і повітря достатньо, воно циркулює і немає тут ніякої загазованості, є природня циркуляція. От. Але коли в літній період, чи осінній, чи весінній, треба, щоб була витяжка. І в нас тут шиворот на виворот є ще одна допоміжна витяжка, яка знаходиться воно проти правил. І ми тут вже шиворот на виворот це все діло контролюємо. То якщо будете будувати, то краще зробити, щоб, наприклад, вхідні двері, лучше, щоб був тамбурець, щоб коли зимою відкриваєте, щоб не йшло холодне повітря, щоб був придбанник. От. А от поряд там, наприклад, придбаннику з тої сторони зробити отвір і обігрівач поставити тут, його закрити, щоб там не було там доступу, там, щоб кури туди не скакали, пилюка не летіла, тому що треба постійно обдимати, тому що курі вони піднімають курячку і таким чином трохи є моменти, ну, щоб не воспламенилося чи що. І трубу, ну, звісно, коліна то не є дуже добре, ну, але у нас от коліно сразу на вулицю і там труба йде до гори. Навіщо? Ну, були випадки, коли отак воно виход іде прямий, трубу в потолок, і у одного з моїх товаришів Згорів курник разом з курями. Так що для чого підкидати дрова знаружі, не так як у Шелудька, в горе господаря, а щоб було все по феншую, краще, щоб було підкидання дрів знаружі, тому що можна і включити витяжку, і тоді не буде тягнути дим всередину. Ну, у мене в тому сараї, отам стара буржуйка, аж там, аж там. Вона і зараз, і вона зараз топиться, вона там метрова довжина, 50 ширина, з рифльоного заліза колись що було зварено, зверху там газовий балон прийшов собачений, і вже з нього йде витяжка, теж з колінами, що не є дуже добре, але вона не закоксовується, все нормально. Ну, періодично треба чистити. Так що, друзі, вона працює взагалі чітко. Там по принципу тління, там без піддувала, там в дверцятах пару дирочок просверлено, і тими дирочками ми регулюємо. У них вставлені болтики. І таким чином, а на ніч повністю все закриваємо, накидаємо дрів, і воно тліє і хватає. Тільки підкидаєш дрова, фактично не розпалюєш. Також ми взяли з вами вчора нову партію бройлера. Цінова політика 85 гривень. Комбікорм робимо по-старому, по накатаній схемі. Рецептурку вже показував 350 разів. Ніяких секретів немає. Вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро. Хтось там каже, немає 10-кілограмових мішків. Є 10-кілограмові мішки. От, якщо в когось якісь питання, пишіть мені в коментарях, я вам дам номер директора і наберете. Так що відправляють по 10 кг і несучку, і пік 2,5, і четвірку, і всі, які тільки є у них вітамінно-мінеральні добавки. В народі говорять премікс, це примісь до основної групи. Якщо взяти рецепт і подивитися, то кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшникова, вірніше, трикальцій і вітамінно-мінеральна добавка, він ще кидає підкислювач. О, так що, ну і так можете просчитати ціну 1 кілограма. В кого немає гранулятора, це не означає, що треба гранулювати, можна годувати і сипучими кормами. Були деякі моменти колись, що курі от насипав комбікорм, ну тоді я ще брав в інших місцях курчат в різних, поки не було порівняння, дивишся, ага, там цінова політика там дешевше, там 65-70 гривень, там оба там поїхав, узяв, а воно після 21 дня починаються каруселі, і всі болячки, які тільки є, вони вилазять боком. Ну, не знаю, я спілкуюся просто із тим, з ким, в кого беру, і розумію, що для цього треба робити. По-перше, треба брати хороше якісне курча. По-друге, вакцинації і різні випойки, які ставляться з маличку. Ми вже після того, як взяли, Фактично останній рік ми тільки використовуємо коксодіостатик. От ми вчора поставили, ну, обично я з першого дня не ставлю, але вчора поставив солікокс, сьогодні солікокс, і завтра вже ми будемо ставити вітаміни Ловіт або Нутріл. Так що 5 днів і все, і до останнього. І якщо вже там курка приболіла у вас, якщо ви використовуєте антибіотики, то краще зробити витримку і період корекції витримати для того, щоб іде період розщеплення тих чи інших медичних препаратів. От. Чим довше ми тримаємо і не використовуємо ліків, тим краще. Ну, от ми використали коксодіостатик, це не антибіотик, але теж вживати в їжу, там є також період корекції. Ну, подивившись на курча, наче кобовець, ну воно одного, я дивлюся, на такий лопатий, геть похожий на росовця. Ну, побачимо. От кобовець відрізняється, по-перше, у курчат пролітають у деяких чорні пір'ячка, які у нас є, ми з вами показували вчора на відео. Якщо придивитися, є чорні, воно цяточка чорна, ось о, чорна цяточка. Та і були ще воно побіг, воно на спинці, чорне пір'ячко. Воно сидять два з чорним пір'ячком. Багато хто думає, що це несучка. Ні, не несучка. Або буває куплять курку, і вона стає худенька, височенька і думають, що то несучка. Ні, то не несучка, то вона заболіла і ви її запустили. Або даєте той корм, який на кукурузі вони далеко не заїдуть. Тому що це курка, яка потребує велику кількість білка для того, щоб виросла м'язова тканина. Тому що, ну і жопки теж повинні бути, вони такі будуть непогані. От також по бройлеру вони відрізняють. І в кобовця воно видно, що ніжка воно жовта від народження. В росовці, ну це не може і росовець попався, вон білі ноги, як у страуса. Якийсь такий дегенерат. Ну, а так як воно нормальне і товстеньке, і жовтеньке. Ну, курчат по осені считають, воно покаже. Так що зараз візьмемо ваги. Вчора ми завезли, не знаю, яка вага. Для тих людей, можливо, хто брав зі мною, бо там хтось писав після мене їхав, може і Тарас брав, не знаю, Саша брав, то ми зараз зважимо. Так, що ми маємо? Ми маємо ваги, взяли такого ящичка і у нас покажемо. Це ж не для того, щоб там є у нас фастівники, а ми просто покажемо, яка в нас вага зараз і яка в нас вага буде після. Так що беремо ось першу Валерчика потихому і важимо. Маємо кіло 200. Ось один ще спить. Ще одненько, поки меншенький трошки, так? І маємо, ну, 2 200. 2 200 скакає. Середня вага у нас кіло 100. Того 2 кіло 200, а цього кіло. От і маємо, так? Ну, це теж Так? Оп. Так, є. І от маємо 3 кіла. Цього менше, значить, так? Ну, це тут якісь сиділи різні. Тут наче й більшенькі у нас є. Так що можна було б цих випустити, а ми зараз візьмемо ось. Ну такі, ці такі. Ось, о, десь, як чих-чих-чих, як камінчик. Не хочеться ж просто їх підкидати. Так, це буде на 4 і ще одненького зловимо. Оба, йди сюди. Оп, іди сюди, оп. І буде 5. От 5 ми зважили. Краще, звісно, важити 10. От, але ми маємо 5. І от 5 ми маємо рівно 5. Середня вага у нас, все вірно, 5 кілограм. Тобто середня вага у нас на сьогоднішній день маємо ми 5 кілограм. Так що, друзі, для тих, хто займається або розпочинає займатися бройлером, перевіряйте конверсію ваших кормів. Наприклад, зробили кількість, от 10 штук взяли, ага, середня у нас кіло. Через там 7 днів поважили, з'їли вони там 100 кілограм, 100 курей, тобто з'їли вони кожний по кілограму і поважили. І таким чином ви зможете висчитати, яка у вас буде конверсія і розход корму в 1 кг приросту. Понятно, краще на період, тому що в меншому періоді йде краща конверсія. Чим більша курка, тим більше вона тратить калорій на себе, на своє забезпечення. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Не забуваємо підтримувати наших захисників. Хто має таку можливість, завтра у нас буде прямий ефір. Приєднуйтеся, проведемо лотерейку, розіграш, підтримку Збройних сил України, підтримку президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Ну а далі там, кажуть, у нас на 44-ту бригаду буде общий збір. Переяславська, Згуровська і Березанська команди. Так що всім пока, всім миру і добра. Разом до перемоги. Пока-пока.